Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Бажаємо міцного здоров'я. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в Україні та світі, а також за ситуацією на фронті. За останню добу ворог не залишав спроб захопити наші міста та села, тож трапилося п'ятдесят шість бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних або штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито одну атаку противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На цьому напрямку, як і на більшості, дуже сильно допомагають у відбитті штурмів еф пі ві-дрони. Подивіться, що такі маленькі пташечки роблять. Пілоти шістдесят третьої окремої механізованої бригади допомогли російському танку перепочити. Два дрони влучними попаданнями збили ворожу атаку. Буквально два вдалих влучення, і більше ця коробочка нікуди не поїде. Ця війна доводить ефективність новітніх засобів ведення бою. І дрони – найяскравіший представник. Якщо ви хочете більше бачити подібних відео та бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь на наш канал, а ми далі показуватимемо палання ворожої техніки. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито чотирнадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Андріївка, Ступочки Донецької області. Наші сили зробили хет-трик знищення ворожих Б П Л А. Вгадайте, чим було здійснене перехоплення.
Ловіть сьогоднішній хет-трик у виконанні екіпажу F P V М один птахів Мадяра по хробачим літакам камікадзе. То є раз. Нанах. Прошу пана, в тому самому місці. То є два. Тугомаш. Ну а то є три. Кринківська П П О на F P V. <laughs> На, мазафака.
Ворожі безпілотники зупинились там, де їм і місце, не зробивши шкоди нашим хлопцям. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито шість атак в районі населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Стосовно протидії російській техніці, русаки постійно впадають у крайнощі. Ось наш дрон знайшов ворожий танк на околицях населеного пункту Бердичі.
В нього, як положено, зверху шапочка з фольги проти дронів. Але ось сюрприз! Наші дрони вміють атакувати і з боків також. Інша ситуація з крайнощами. Ось наші воїни ще знищують ворожі танки. Такі влучання – це дуже непроста задача, оскільки надто багато факторів впливає на снаряд та дрон. І в чому тут крайнощі, так в тому, що ці танки ніби захищені, але тільки від мін знизу, тралами. Проте росіяни забули, що в Україні для них міни падають із неба також. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка та Новомихайлівка, де ворог за підтримки авіації двадцять шість разів намагався прорвати оборону наших військ. Якраз під Красногорівкою і побачили наші воїни досконалий танк, мегатанк, якщо дозволите. Вам це диво світу не нагадує мангал? Як воно виглядає ближче? Ну, конструкція надійна, як швейцарський годинник. Таке чудо-юдо навіть у штурмі намагалося прийняти участь. Може, від еф пі ві дронів воно і захищає, проте ці йолупи забули головну фішку танка – маневреність вогню. А так це просто схоже на металевого таргана. Звичайно, цей штурм зустріли як треба. Дали дуже добру і потужну відсіч. І як швидко ця нечисть бігла вперед, то вона ще швидше розвернулась під нашим вогнем назад. Новітня розробка, що сказати. На Оріхівському напрямку ворог два рази атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби окупанти здійснили шість безуспішних атак позицій наших військ. Ось такі справи на передовій. В мережу сьогодні потрапило відео, яке активно форсили русняві канали, на якому путініст з шикарною посмішкою у три зуби плакався до хазяїна.
Добрый день. Я хочу обратиться к нашему правительству, вот, ну и, соответственно, к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Объясните мне, пожалуйста, Владимир Владимирович и наше правительство, что у нас творится? Я ветеран группы «Шторм Z». Я понимаю, я экс-заключенный, да, но где ваше то, что вы обещали, Владимир Владимирович?
Я четвертый месяц, как приехал с СВО, я искупил все свои грехи. Мало того, что мне не дали полного помилования, как обещали. Вот. Мне не заплатили половину зарплаты. Мне платили вместо двухсот тысяч, как вы обещали, сто тысяч всего. Вот так. И также всей моей роте. Вот. Нам не, не выплатили боевые. Мне до сих пор не выплатили э, компенсацию за ранение, которое я получил еще в июле две тысячи двадцать третьего года. Меня кинуло О С З Н. Владимир Владимирович, чего вы добиваетесь? Мы воевали. Мы проливали кровь. Почему к нам такое обращение? Я до сих пор не получил удостоверение ветерана боевых действий. Четвертый месяц дома. До сих пор я не получил удостоверение. И везде отписки. Я писал в прокуратуру Ростовской области. Я писал депутату в Государственную Думу. Я писал в фонд «Защитники Отечества». Никакого смысла нет. И после этого вы хотите, чтобы мы дальше шли воевать? Извините. Неужели мы такие конченые, чтоб так нас кидать?
Відповідаючи на останнє запитання, так, ви настільки кончені, при тому всі, хто воює за Путіна та є в його правлінні. І чого так дивуватися, незрозуміло. На цьому в нас все. Бережіть себе та своїх близьких. Не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!